Доброго дня! Ексклюзивна пропозиція для вас. Куби 35 літрів і 45 літрів. Функціонал куба: ніпель під термометр, взривний клапан ми вже тепер поставили, тому що дуже багато людей. Він тут якби не потрібний, але ми його поставили для того, щоб ви спокійно спали і не переживали. Трошки інша кришка. Дивіться, бачите, як кришка виглядає. Тобто вам вона тут так стає, і тут така ще ободок, і інші трошки зажими. Ми зробили вже такі мощні зажими, бачите, не дротик просто тут, а така пластина стоїть. Тримає, ну, тобто такі куби, врізка під тен і зливний кран. Все присутнє в тому кубі, от зливний кран. Всередині є градація. Зараз я вам покажу. Оця градація, бачите, та сама історія і в 45-му кубі. Комплектується зливним краном, ну, тобто кран зливний є тут, тен ви дозамовляєте. Дуже класний девайс для того, щоб, допустимо, ви собі робили ароматику, ви собі ставите тут образно, заливаєте сюди 30 літрів спирту 42 градуси, ставите зверху соксліт, дімрот і получаєте за один раз ароматний дистилят, вам вже нічого більше не треба робити. Та сама історія із тими варіантами, коли ви, допустимо, нагнали спирту серця і не дуже багато ви його нагнали, і вам треба його перелопатити на чистий спирт. От вам варіант для кубів. Сьогодні ціна поза конкуренцією. Ми дали вам дуже класну ціну. Можете перейти на сайт, зрівняти з другими виробниками, і ви подивитеся, що в нас от сама краща пропозиція. Тобто ми це робимо для того, щоб люди, які навіть от хочуть з мінімалки почати, щоб вони вже собі могли почати. Ви можете взяти отой 35-ку, поставити тут спирт полону і вже працювати, чи 45-ку. От така ситуація. Зверніть на це увагу, переходите на сайт олегкарп.com, там, де перегінні куби, заходите в перегінні куби, і ви вже бачите іменно і ціна, і так далі, і так далі. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.